Усім привіт! Ви чуєте цей вереск? Ні, це не шум вітру. У вечірньому лісі запрацювали цикади, цвіркунів вже не чути. Це стовідсоткова ознака початку справжнього літа, і фенологічного, і астрономічного. Вечірній ліс приємно дмухає прохолодою. Десь вдалині співає вивілга. Зараз ми підійдемо ближче до цієї обережної пташки. Звісно, вивілга не дасть себе розгледіти, але десь у тому місці, де вона співає, ростуть гриби, які я хотіла вам показати. Єдині з мухоморів, які не вважаються отруйними чи навіть смертельними, адже бліда поганка та пантерний мухомор – це все гриби однієї родини. Але є серед них гриб, який не тільки не отруйний, а й вважається делікатесом. Це гриб марімуха або мухомор сіро-рожевий. Особисто я не збираю ці гриби, дуже вже страшні у них близькі родичі. Тим паче мухомор пантерний наче близнюк. Але є гуру грибного світу, які не бояться марімух і вважають їх найсмачнішими та й найціннішими з грибів. А вся справа в тому, що вони мають приємний солодкуватий смак. Тож, знаючи такі факти, я вирішила з вами поділитися знаннями. А щоб не сплутати найотруйніші гриби з найсмачнішими, я сьогодні краще назбираю зелені соснові, дуже корисні шишки. Можливо, не всі глядачі знають, що це дуже цінна сировина для приготування лікувального сиропу від кашлю та інших легеневих захворювань. На відміну від хімічних препаратів, їх можна вживати дітям, а за ефективністю сироп шишок не поступається аптечним розрекламованим засобам від кашлю. За рахунок відхаркувальних властивостей вони очищають бронхи від великої кількості слизу. Крім того, приготовані домашні ліки на основі соснових плодів допомагають вивести з організму накопичені токсичні речовини. При цьому поліпшується процес кровотворення, налагоджується процес вироблення жовчі. Цілющі властивості шишок великі. Вони підтримують імунітет на потрібному рівні і знищують всі шкідливі бактерії. Також зміцнюють ослаблену нервову систему, надаючи відчутну заспокійливу дію. Всі ми знаємо, як корисно дихати повітрям в сосновому лісі, як для фізичного, так і для психічного здоров'я. Але, на жаль, бувають випадки, коли прогулянки лісом недостатньо, щоб налагодити внутрішню рівновагу. А впоратися самотужки з проблемами важко. Тому я надаю консультації як дитячий та підлітковий психіатр. Якщо виникають питання стосовно виховання дітей, підозри на відхилення в психіці, або ви не знаходите спільної мови зі своїм підлітком, звертайтеся на мою електронну адресу. Ви її зараз бачите на екрані. А також вона буде в описі під цим відео. Буду рада вам допомогти.